Юрій Степанович, це ж ми з вами зараз на полі, де ми ще це взимку було, ми знімали про репродукції пшениці, так?
Да.
Які можна сіяти, як воно впливає на врожайність. Ми обов'язково залишимо посилання на то відео. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Це ж ми на
Да. Це дане поле, де ми висіваємо посіви різних репродукцій. Я казав, що робимо перевірки, який врожай воно дасть, і залишаємо насіння вищих репродукцій на слідуючий рік.
Угу.
То це отака різниця. По праву руку у нас поле йде, де посіяна четверта репродукція. Це поле сіяне друга репродукція. Це ми перескочили рік. От, тут посіяний озимий ячмінь сорт Арканда, це фірми Закбау. Я люблю даний сорт, він дає дуже хороший врожай. І коли ви приїжджаєте на поле, ота як дивитися, то око радується, <laughs> скажу відверто.
Угу.
От.
Так, дуже, дуже.
Середня врожайність в нього десь така колібається від 6 до 8 тонн, хоча по документах пише 9-10 тонн, але в реальності можна взяти 6-7 тонн.
Угу.
Реально, це з потерями, з усім, з усім, з усім. Це вже у вас буде в складі, скажу відверто.
Це то, що реально.
Да, те, що реально. Він підходить, даний сорт, під пивоварений. Ну і плюс ми робимо з нього крупи, скажу так. За що того, що в нього хороше ядро, виходить гарна крупа.
Угу. Чи вистачає йому вологи зараз?
Значить, ну, ми вже говорили, цей рік екстремальний. Зима, ви пам'ятаєте, була безсніжна, ми знімали, снігу не було ні грама.
Да, снігу не було зовсім.
Сходи були дуже бідні, дуже бідні були сходи, але весною пішла обільна кількість вологи, і по ходу він накопичив ґрунт в собі вологу, і він піднявся, дало сили.
Угу.
Но на сьогоднішній день є проблема. Саме зерно наливається, ви бачите, яке зерно. Саме наливається, але вологи немає. І вже почалася виникати проблема, низ повністю висихає. Там вже тріщини, бачите, дивіться, що робить.
Ого!
Висихає повністю низ. Тобто за що того, що ну, вже тріщини такі, що рука влізе. Зверху він ще так-сяк тримається, а знизу вже починає сохнути. Нема вологи. Якби ще пішов дощик, він ще більше налявся, звісно. Ну, бачите, такий рік.
Але тим не менше. Але рослинки здоровенькі, ніяких хвороб нема.
Да. Хвороб немає, рослина здорова, шкідників.
Скільки раз фунгіцидами обробляли?
Три обробітка було фунгіцидами, але фунгіциди давали хороші. Ви якщо побачите, значить, дивіться, флаговий лист живий, все живе, за винятку, що сохне низ самий. А так повністю стебло живе, ніде не пошкоджене, нічого. Дивіться, листочки всі живі. Ну, низ сохне, да, я згоден, ну що ж ви.
А так стебло повністю живе.
Ну, нижні листки пожовтіли.
Ну, мусять вже, ну що ж ви хочете. От, давався фунгіцид трьохкомпонентний. Значить, перша обробка була двохкомпонентним, друга обробка була трьохкомпонентним, і третю обробку ми зробили з тебуконазолом. Там пропіконазол, тебуконазол і третю діючу не пам'ятаю точно, тобто з хороших фунгіцидів, не пожаліли в цьому році. Зробилася інсектицидна обробка і були шкідники.
Угу. Були шкідники чи превентивно?
Ну, нам сказали, що в цьому році треба робити профілактичну. Кожну обробку, яку ми робили, ми додавали альфа-циперметрин, ну, той фастак той самий, і давали з розрахунку 100 грам на гектар, мінімальну дозу.
Угу. Угу.
От, це для контролю.
Угу.
Кожна обробка це робилося. Ну, зав'язь хороша, зерно хороше, налите, в принципі, проблем немає. Будемо чекати десь, я думаю, що через недільки 2-3 ми вже зробимо десикування реглоном, тому що плануємо десь на кінець червня, начало липня ми збирати врожай і пожнивно сіяти другу культуру.
Ага, десикацію ви будете проводити саме для того, щоб пожнивно другу культуру додати.
Будемо проводити. Так. Другу культуру ми будемо сіяти.
Я зрозумів.
Гречку ми сіємо другою культурою. Це заплановано дане це поле і це поле заплановано, значить, під гречку.
Угу.
От. Дане поле піде, тут вища репродукція, воно піде на насіння, з по праву руку поле піде на фураж.
Угу. Ну, як ви оцінюєте, скільки тут може бути потенційно? В принципі, колос уже сформований.
На сьогоднішній день, якщо я такого візьму, будь-який комбайнер бере отакого і дивиться, ну це показник десь 6-7 тонн. Ну, коли ви берете, ну так видно, бачите, сплошні колоски, <laughs> сплошні. Ну десь 6-7 тонн я так буду, а вже бункер покаже. Но потенціал в нього був закладений по насінню до, я ж кажу, 9-10 тонн.
Угу.
Будемо надіятися.
Ні, ну ви ж сказали, що реально воно так не виходить.
Да. Ну, є потеря, суть в тому, що є потеря при зборці комбайном, десь замнялося, далі потеря йде технічні колії, безумовно йде потеря.
Угу.
Ну, аби граду не було, саме головне, щоб не побило.
Ну так, так. Ну, тобто, а дощ йому вже, в принципі, зараз не допоможе.
Ну, якби ще пішов дощ, якби привезли дощ, пішов дощ, я був би, я ж кажу, дуже радий.
Ми старалися, ми везли, він вже крапав по дорозі, але...
Да, ви ж казали, що їдемо по дорозі, дощ йде.
Да, але тут хмари є, а дощу немає.
Ну, будемо надіятися, що 6-7 тонн ми візьмемо реальних 6-7 тонн візьмемо.
А пішли тоді ще глянемо зараз для порівняння на четверту репродукцію. От зараз от ми бачили, як виглядає друга, да, такий лан.
Ну, ви бачите, ось дивіться, як воно друга репродукція. Це дійсно, що... А там вже буде слабше, там вже коротший колосок і, ну, чуть воно рідше. Чуть рідше.
Угу. Ну пішли зараз глянемо ще на сусіднє поле, візьмемо, порівняємо колоски.
Виберемо зараз краю, крайовий ефект. <laughs>
Це ми зараз перемістилися з поля, де була друга репродукція, через дорогу.
Через дорогу перемістились на четверту.
Тобто це той самий сорт.
Так, сорт Арканда, все той самий сорт фірми Закбау, як говориться, але вже вища репродукція. Це четверта репродукція, і вже різниця є.
Угу.
Да, колосок є, та сама норма.
А норма висіву та сама? І така різниця в густині.
Він не розкущився. Він просто не розкущився взагалі. Сіялося різниця в один день, я вам казав тоді. Там сіялося, потім на цьому полісі.
Угу.
Потім залишили, дощ пішов, ми перенесли. От, то ця полоса — це репродукція, четверта репродукція. Воно і з весни було, і осінню ще погані сходи були, так воно було замітно. Тобто вища репродукція, колосок є, зерно є, але куща нема. Якщо я зараз вириваю, бачите, і вже рослина, да, вже рослина слабша.
Ну, колосок навіть може такий самий. І вони всі посохші.
Тобто, по ходу впливає на це. Там зелений, обробіток один той самий.
Угу.
Тобто все однаково, фунгіцид, інсектицид, все однаково. Але воно вже висихає. Може, ще за того, що той розкущився, закриває трохи вологу.
Більше вологи зберіг.
Да, більше є вологи. А тут вже, бачите, тріщини такі, що вже страшно дивитися.
Тут тріщини суттєво більші.
Да.
Хоча видно, що тут йшов дощ, бо там, що йшов дощ, там не видно, а тут видно, що щось трошки розмокало. Ну тріщини тут суттєво більше.
То це отака різниця. А отут, якщо ви повернетесь чуть на сторону, побачите такий рядочок зелений, здовж через сеньке поле йде.
Да, отакий прям отлічний. <laughs> Це що у вас за експеримент такий?
Отут же, <laughs> розказую, молотили сою.
О!
<laughs> Да.
Правда, метр шириною.
Молотили сою. Тут було попередник соя. І вийшла така ситуація. Там от дорога є, переїжджали через дорогу, відкрився лючок на шнекові. От.
О, так це ж рослина майже як з того поля.
Да. І повністю на всю жатку, і висипалося зерно просто ззаді. Я не бачив. Коли дійшов до заду, оглянувся, дивлюся, в бункері нічого немає, а зерно висипалося в рядочком. І це вже 3 роки підряд отака полоса йде від сої. Це сою приорали.
Угу.
Тобто,
Це воно вийшло як що, як сидерат спрацював?
та навіть я не знаю, як сказати, чи сидерат. Просто зерно висипане і приоране.
Азоту багато дали, чи що?
Получається, що соя сама по собі дала таку кількість азоту.
Тобто сою можна використовувати <laughs> як добриво.
Як у добриво. <laughs> Да.
І буде от 3 роки родити.
Я не можу поняти цього факту, але ви бачите, яка оце здовж як комбайн йшов, оце здовж полоса отак.
Ну, оцей метр закінчився і тут знов по коліна.
Да, і все. Знов нема нічого, да. Оце одна полосочка отут і там ще полосочка. І все.
Бо хтось скаже, це міндобриво, мабуть, підсипав. Ні, це соя просто розсипалася.
Да, а схоже на те, ніби як міндобриво тут розсипане, так і є. Та, то на яку врожайність ви тут розраховуєте?
Розраховую десь 3-4 тонни з гектара, більше воно не дасть. Тут дуже низька густота, по-перше. Колосок є, я не спорю, отак, бачите, колосок є, зернин менше, набагато менше зернин, але куща немає.
Ну, колосок є, так.
Вона рідка, світиться, он вздовж дивишся світ.
Ну, земля видно тут.
Да, видно землю. І коли ми там заходили, там рядно просто, і обнімаєш, та є вже зерно, а тут що обняв, а його немає. То який тут може врожай?
Так, а скажіть, для чого тоді сіяти цю четверту репродукцію? В чому смисл?
Це був експеримент.
Займає землю?
Це був експеримент, я вам казав з весни. Його невелика ділянка, ви бачите, отут десь, ну, десь орієнтировочно, хай 2-3 гектари. Десь не, гектарів зо 3, не більше. То це був просто експеримент, як воно себе покаже. Ну і плюс ви в мене є. Якби вас не було, я не робив би експериментів.
Ну, а ще хтось побачить, також зробить висновки певні.
Да. Шановні хлібороби, я вам рекомендую, беріть вищу репродукцію, будете мати врожай.
Ну, ось, ну, наглядний приклад, наглядний приклад.
Да, це наглядний приклад. Ну, ми заклали ділянку для експерименту, просто для експерименту.
Угу.
От. Бо так обично ми здаємо, зерно не залишаємо, от, сіємо вищу репродукцію, а це залишилося в нас зерно, і ми вирішили так спробувати. Що буде? Ну тут 3 гектари цих, 3 чи хай навіть 4 гектари. Ну я вам результат кінцевий скажу, скільки тут врожай. Я вам скажу, тому що тут да, тут гектар ось одна ділянка, і там, якщо не помиляюся, десь 1,5 гектара, і чуть вище там ділянка ще одна така сама є.
Так, так. Буде дуже цікаво.
Він такий самий. Тобто, що на нижній ділянці, що тут ось на гектарові, що вище, однакові.
Всюду він однаковий.
Да, однакові. Це було у нас 2 чи 3 беги старого ячменю, це ми так висіли на спробу.
Угу. А що гадаєте, вже ж скоро, через місяць жнива будуть. Що буде з цінами? Куди його дівати?
Ну, що я вам скажу? Ціни не радують, але як би там не було, працювати потрібно. Навіть при низькій ціні працювати все одно потрібно, тому що, ви ж бачите, Херсонщину затопило. Ми ж звідти не можемо розраховувати, що якась буде користь. Ну, ціни, що ж ми зробимо? Запчастини дорогі, зерно дешеве. Ну, хліб дорогий. <laughs> Будемо якось виживати. Саме головне, щоб закінчилась війна.
Це так.
Да. А там, да, перемогою, нашою перемогою, і тільки нашою, да.
Перемогою. А як же? Тільки так.
От.
Тільки так.
От, ну, я буду бажати вам дощика.
Да.
Дощика, щоб він не тільки в квітні допомагав, але й в ті критичні моменти, коли рослинкам потрібно сформувати врожай. Тому що сходи ми отримали.
Кажуть, не той врожай, що в полі, а що в коморі.
Так.
Будемо надіятись на все, і все буде Україна, як говориться.
Ну, дякую вам. Тож, до скорих зустрічей і обов'язково підписуйтесь для того, щоб знати, який ж все-таки буде врожай на цій ділянці і на тій ділянці між другою та четвертою репродукцією.
Так. І ми вас чекаємо на жнива.
Обов'язково. Да, і проанонсую, будемо знімати огляд про дуже цікавий комбайн, який зараз також допрацьовується,
Да, робиться модернізація комбайна Джон Діра, старенький, звісно, йому більше 30 років, але ми його модернізуємо під современні комбайни. Правда, без комп'ютера. <laughs> Ну, буде працювати.
але підбирає чистенько і на полі, окрім таких от випадків, <laughs> нічого не залишає.
О! Це буде модернізація комбайна John Deere.
Так що обов'язково підписуйтесь, не пропустіть. Все буде цікаво. Пумс.